Тому за місяць до початку цієї роботи ми хочемо нагадати нашим випускникам, що у вас є місяць підготувати три основні документи, які потрібні для реєстрації. І перший документ – це паспортний документ у будь-якій формі. Другий документ – це довідка з місця навчання, яку випускникам нададуть в закладі освіти. І обов'язкова картка платника податків, яка потрібна для реєстрації. З чотирнадцятого березня відкриється спеціальний сервіс на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, де можна буде створити власний особистий кабінет вступника. Для того, щоб зареєструватися, треба буде заповнити спеціальну форму з персональними даними, а потім прикріпити скан копії або фотокопії зазначених документів. Коли ви, учні, завантажать скан копії документів, у них буде сім днів, і вони отримують відповідь про реєстрацію і зможуть сформувати сертифікат учасника національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року.